А наше сьогоднішнє завдання ну дуже солодке. Має бути взагалі цікаво.
Вона кондитерка і просить допомогти їй облаштувати кухню.
Банки, склянки нас чекають.
В цьому інтер'єрі я хочу передати частинку Франції.
Все в такому буде італійсько-прованському стилі.
Як добре, що у нас різний вибір.
Відчуття такого італійського провансу, свіжого повітря.
Французький бульдожик.
Вау!
Соля, я знайшов твій баняк.
Дякую тобі велике.
Бачите, яке можу.
І відпочити. Привіт! Ви на шоу «Батл дизайнерів» в Епіцентрі, де стильна кімната – це не мрія, а реальність для будь-якого бюджету.
Ми не любимо зволікати, тож облаштуємо вашу кімнату зі швидкістю світла. А в цьому нам допоможуть наші постійні партнери. Фарби MAGNAT PRO створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби MAGNAT PRO і створи власну магію кольорів.
Та кошики CURVER. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «CURVER», і буде все в порядку.
Перед тим, як почати наш батл, нагадуємо вам його правила. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
Наприкінці саме замовник обере, чий дизайн стане фаворитом.
Я вже вся в передчутті. Хочу взятися до справи. А наше сьогоднішнє завдання ну дуже солодке.
До нас звернулася Марина з міста Луцьк. Вона кондитерка і просить допомогти їй облаштувати кухню.
Я кондитерка, і половину свого життя я проводжу на кухні. І тому хочу, щоб моя кухня була не тільки зручною для моєї роботи, а й красивою для фото моїх десертів. І ще одне, поки працює моя духовка, я хочу мати місце, де я зможу перепочити. Мій бюджет 40 тисяч гривень.
О, я обожнюю готувати, знаю про всі баночки, скляночки на кухні.
А я знаю, як кухню зробити вишуканою, щоб на ній можна було знімати YouTube-шоу.
Привіт! Мене звати Соломія, мені 21, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад 10 років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Побачивши цей інтер'єр, я хочу змінити три речі: передбачити більший стіл, поставити шафу для посуду та розмістити зону для відпочинку.
Я хочу зробити нашу кухню в яскраво жовтому, зеленому кольорі. У мене все в такому буде італійсько-прованському стилі. Зона куточок відпочинку. Я надіюся, що тобі сподобається і ти обереш саме мене. Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр. Я вже відчуваю перемогу на смак. Вона солодка, як чизкейк.
Дивись, не обляпайся.
Ти вже обляпався!
3, 2, 1.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Yes! Я перша, я перша.
Я з тобою.
Ладно, я тебе сьогодні пропущу.
Все. Побачимось.
А куди це ти йдеш? В першу чергу, найголовніше, треба взяти смітник. Місце, де буде зберігатися все непотрібне. А його буде дуже багато на кухні, тому...
Зараз ми їдемо за смітником CURVER. Для нашої кухні ідеально підійде цей смітник від CURVER.
Що має бути на кухні в кожної господині, не тільки господині, це смітник. І я приїхала сюди обирати.
Чик-чик-чик. Соля, і знову ти тут.
Скільки можна, Назар? Ти мене що, переслідуєш?
Соля, ти подивись на мій смітник. Ти подивись, який матеріал. Кришечка відкривається, педалька нажимається.
А я знайшла ось такий чудовий смітник, який витримує до 30 літрів зверху. І знаєш, що ще можна зробити? Можна взяти додатковий маленький органайзер-смітник для органіки, наприклад. Я, до речі, сортую сміття, і мені дуже подобається. А ще воно легко береться за ручки.
Як добре, що у нас різний вибір.
Як добре.
Все. Па-па.
CURVER, коли все в порядку. Банки, склянки нас чекають.
Клас. Це те, що я шукав. Ви просто гляньте на цей колір. Беру усі.
Оця дуже прикольна. Прямо під натуральне дерево.
Made in Ukraine. Це точно треба брати, бо ми підтримуємо українське.
В цьому інтер'єрі я хочу передати частинку Франції, оскільки кондитерка історично зародилася у Франції. Відповідно, інтер'єр буде подібний до цього. Плюс я хочу створити місце для відпочинку, а також місце, на якому можна відфотографовувати оці всі еклери, макаруни та інші кондитерські вироби.
Клас.
На кухні кондитера завжди свято, борошно в повітрі і крем, який живе своїм життям. Тому я рекомендую MAGNAT PRO Ceramic Superior, бо ця фарба не злякається ні бризу карамелі, ні плям від ягідного соусу. MAGNAT PRO Ceramic Superior створив власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби MAGNAT PRO і створи власну магію кольорів.
М? Клас.
Бачите, яке може?
Така штучка для води. Набираємо водичку зранку в келих. Відчуття такого італійського провансу, свіжого повітря, тепла.
Французький бульдожик.
Вау! Це тут золото і розкош. Ой, клас! Мені так подобаються ці тарілки. Вони прям в такому італійському стилі з жовтим відтінком, шикарно виглядають.
Так, це ми беремо з собою. Яка ж це кухня без рукавиць?
Я шукаю фартуха, мене знаходить голий торс. О, це те, що я хотіла.
Соля і Назаре, раз ви вже бігаєте по епіцентру, у мене багато племінничків, і я б хотіла для них спекти печиво у формі звірят. Захватіть, будь ласка, формочки.
В формі звіряток.
Вау, тепер ще потрібно знайти формочки у вигляді тварин.
Вау! Ну, тоді погнали.
Так, формочки для випікання, формочки для випікання.
Форми. Який в нас є звір? Медвідь, прям медвідіще.
Друзі, а що це таке? О, це форми для випікання. Клас! Форми ідеально підійдуть під наш інтер'єр.
Ципочка. Ми ж все-таки дизайнери, все має бути по феншую, по кольорах.
Тепер погнали до нашої кухні. О-о-о! Соля, ти знову тут?
Це ти знову тут. Я взагалі-то на тебе ображена.
Соль, не ображайся. Чим тобі допомогти?
Ну, взагалі є одна штука, там дуже важка стоїть. Якщо можеш, будь ласка, принеси мені.
Покажи.
Отам в кінці цього ряду.
Окей. Що я їй баняк якийсь візьму? Ви думаєте, це Соля шукала? Соля, я знайшов твій баняк.
Дякую тобі велике. Просто ти мене так спас, врятував, капець.
Ти тепер не ображаєшся?
Ні. Тепер я тебе вибачаю.
Ну окей.
Все.
Ну що, подивіться, яка я хазяйка. Я тут прибрала все, як я хотіла, трошечки зайнялася цим простором і буду куховарити свій дизайн.
Як ви помітили, у цьому інтер'єрі вже з'явилися елементи, які я хочу запропонувати. Це стіл, це суцільна керамічна плита. І яка перевага цього столу? Додатково він може збільшуватися.
Почала я з цього прекрасного столу, де можна розкласти що завгодно для нашої кондитерки.
Ця шафа акцентна і яскрава. Ви гляньте, як ці стільці поєднуються з цією шафою для посуду.
Є зона куточок відпочинку, дуже, дуже романтичний такий він легкий, можна сісти в кінці вечора, поставити всі торти на столик, подивитися і відпочити.
Відпочинкове крісло для нашої господині з невеликим кавовим столиком для того, щоб зробити собі декілька хвилин відпочинку або фотографувати свої десерти.
Ну і як же без зелені, я взяла ось такий прикольний вазончик з ось такою класною жовтою яскравою вазою. Поставимо її прямо ось тут.
Органайзери CURVER для зберігання всього.
Ця супер класна підставка теж для всього, що може бути. Я взагалі думаю, що тут буде класно фотографувати торти.
Декорчик на кухні, на стіл.
Так, подивіться на ці прикольні бокси для зберігання тортів і кексів. Я думаю, що наша замовниця оцінить точно їх.
Ще один декорчик для нашого інтер'єру.
Ну і куди ж без нашого must-have, це оці суперкласні смітники від CURVER, які можна ось так от поставити. Це для органіки, це для всіх інших відходів. І подивіться, як вони стильно виглядають, як вони вписуються до цієї кухні. І мені здається, я просто вгадала з цим дизайном.
І те, що повинно бути на кожній кухні, це смітник від CURVER. Красиво, стильно та функціонально.
Ну просто, ну шедевр.
І те, про що просила наша замовниця для своїх племінничків, це форми для випікання печива.
Формочки тварин, ось в мене їх декілька навіть. В ось такій от чудовій вазі.
І гляньте, яку я особливу форму знайшов для них.
Ось така класна штука, всі зберігають всякі такі штучки в стоячому положенні, в стакані. Я вирішила, що це буде прямо такий органайзер, який буде гарно вписуватися в цю кухню.
Так, а що це таке? Я цього не підбирав. Це ж Соля мені підкинула.
Соломіє, ах ти ж.
Кондитерка на кухні творить маленькі дива: крема, глазур, кольорові топінги, але і фон для цієї магії важливий. Фарби MAGNAT PRO Ceramic Superior для мене як універсальна глазур. Ну ось і наш результат. Ну ось, Марина, я створила такий простір, де ти зможеш готувати, приймати гостей, насолоджуватися, бути завжди натхненна і щаслива. Я надіюся, що тобі сподобається і ти обереш саме мене.
Марино, я зробив для тебе функціональну та стильну кухню. Переглянь, наскільки вона стала чистою. Я передбачив тобі великий стіл, де ти можеш приймати гостей. Також я передбачив шафу для посуду та десертів і окреме місце для відпочинку.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву-машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Привіт! Так цікаво бачити, якою різною може бути моя кухня. Назаре, твій варіант неймовірний, хоч ти трошки вилетів з бюджету. Але яскраві кольори я люблю найбільше, тому сьогодні своє серденько я віддаю Соломії.
Дякую, дякую, дякую. Я знала, що тобі сподобається цей суперкласний стиль.
Мені дуже сумно, проте я бажаю вам готувати смачні десерти.
А в нас знову подарунки для вас. Вигравайте ці чудові речі від наших партнерів MAGNAT PRO та CURVER.
А вам лише необхідно написати про три ваші улюблені предмети на кухні та чому саме вони.
Більше деталей читайте в описі. З вас лайк і підписка. Цьом па!
До зустрічі!